Вітаю всіх. І так, Одеса. Мені не сподобалося, що біля вас висів розвіддрон стільки часу до хріна. Одеса. Небезпеки для міста Одеса після перемир'я. Давайте дивитись. Небезпеки для міста Одеса після перемир'я. Небезпеки для міста Одеса після перемир'я. Я беру після 10 травня, які небезпеки для міста Одеса. Ого, обмеження. Ось він. Розвіддрон той, виліз. Обмежити Одесу в благах, в принципі. Будь ласка, адміністративні будівлі, там все, що з цим пов'язано, госструктури, обережно. Фінансові установи, ворог дуже підступний, він хоче збитки зробити. Кінцевий результат. Переміщення, ЖД вокзали, транспорт, логістика. Обережно, будь ласка, навчальні заклади також. Давайте подивимось, чого більше летітиме. Ворог має на вас плани, розвідка прям вилізла ця. Чого більше летітиме на Одесу? Чого більше летітиме на Одесу? Чого? Шахеди, дрони, ракети. Ух. Комбінована атака. Дивіться, атака випадає комбінована, тобто може бути і того, і того. Мечі на те і на те випадають. Шахеди маніпуляції, якісь реактивні. Скоросна ціль. Ракети також, але небагато. Біля води. Ракети біля води, з води, ракети з моря, припортова зона і обмеження. Знову таки від ракет. Ракетами кудись таке, що може бути обмежити блага, обмежити рух. Тобто небезпеки реальні. Одеса. Тому обережно, будь ласка, розвіддрон не просто так висів, і вони можуть нагадити. Поки що це перемир'я, яке буде типу потім, це все підвішено, і це потенційна небезпека, яка може програтись. В той же час може не програтись. Я сподіваюся, що нічого не програється. Дуже хочеться це перемир'я, але шанси дуже маленькі, що воно буде.